Всім привіт! Париж завжди був містом, що притягує митців, мрійників і бунтарів. Але лише одиниці зуміли настільки точно і глибоко відтворити його душу, як це зробив Еміль Золя. Його твори – це не просто романи, а справжні літературні хроніки життя столиці від блиску великих бульварів до темних задвірків, де кипить боротьба за виживання. Париж у Еміля Золя – живий організм, де кожна вулиця дихає, кожен шум говорить про долю людей, а камінь мостової зберігає сліди історії. І хоча за характером Еміль Золя був радше домосідом, він не міг писати про місто, не відчувши його власною шкірою. І саме тому він мандрував кварталами, заходив до кав'ярень, до бібліотек, спостерігав за натовпом, за робітниками, за буржуа, за всім тим, що згодом стане матеріалом для його монументального циклу «Ругон-Маккари». Сьогодні ми вирушаємо на прогулянку по Парижу слідами Еміля Золя і зануримось в Париж Османа, Париж часів великих перебудов і соціальних контрастів. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році до Парижа приїхав вісімнадцятирічний Еміль Золя. Він виріс у Провансі, краї сонця і просторих полів, де разом з друзями Полем Сезаном і Жан-Батістом Баєм годинами мріяв і говорив про мистецтво. Ця безтурботна свобода пробудила в ньому поетичну натуру, що проявилася в ранніх казках для Нінон. Але зовсім не підготувала до життя в столиці. Париж став для нього холодним пробудженням. Він писав в своїх листах Сезану про труднощі, з якими він стикнувся в Парижі. І як і його герой Клод, Золя був провінціалом, який повірив романтичним оповіданням про богему. От перші роки в столиці були дійсно тяжкими, Золя переживав злидні, розчарування, перш ніж отримав роботу у видавництві «Ашет». Романтичні мрії розвіялись, поступившись суворій буденності. І саме цей досвід став основою його автобіографічного роману «Сповідь Клода», де Прованс протиставляється Парижу, фантазія реальності, свобода зневірі. Париж Еміля Золя розпочався на горі Сен-Женев'єв у серці латинського кварталу. Там він жив із матір'ю, постійно переїжджаючи з однієї дешевої квартири до іншої. Його батько Франсуа Золя, талановитий інженер і будівничий, помер передчасно, залишивши сім'ю без грошей.
Його підприємство було ліквідовано, а вдова з маленьким сином опинилась на межі виживання. Мати Еміля зробила все, аби син отримав освіту і не зламався під тягарем обставин. Вони мешкали поблизу Пантеону у кварталі, де поруч жили студенти, філософи, продавці газет, ремісники. І тут на вулиці Суфло, вулиці Місьє Лепрен, вулиці Сен-Жак та вулиці Коль-де-Медсін юний Еміль Золя пізнавав життя. Ці роки стали для нього школою спостереження. Він вчився дивитись на людей, помічати деталі, що розкривають характер і соціальну нерівність. І саме тут народилося його прагнення писати. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Еміль Золя переїхав до кварталу Батіньоль, що на правому березі Сени. Переїхав він туди з Олександриною Мелє, яка через п'ять років стала його дружиною. І цей період став справжнім поворотним моментом у житті письменника, не лише в особистому, а й у професійному сенсі. Мати Еміля Золя, з якою його поєднували дуже тісні стосунки, ставилась до цього союзу з певною недовірою. Саме це емоційне прив'язання затримало переїзд, але Золя, прагнучи незалежності та творчої свободи, усе ж вирішив почати нове життя. Батіньоль у ті роки був районом у розквіті. Він був осередком журналістів, митців, видавців. Тут вирувало культурне життя і відкривалися кав'ярні, де збиралися молоді літератори, де проводились різноманітні дискусії про мистецтво і політику. Недаремно саме сюди тягнулися і перо Золя, який тоді вже робив перші кроки у журналістиці. Він жив на вулиці Монсе, авеню де Кліші, вулицю Трюфо та вулицю де ля Кондамін. У самому серці того Парижа, де народжувались нові ідеї, а редакції великих газет формували громадську думку. Звідси він писав свої перші статті, звідси він спостерігав за життям міста і його мешканців, черпаючи сюжети для майбутніх романів. Кажуть, що саме в Батіньоль Золя остаточно сформувався як реаліст і натураліст, як уважний спостерігач і безстрашний критик суспільства. У цьому кварталі він почав розуміти, що література може бути не лише мистецтвом, а й зброєю правди. Батіньоль став для нього символом нового етапу, переходу від бідного юнака з латинського кварталу до впевненого в собі митця, який відчув покликання змінити літературу Франції назавжди.
Протягом життя Еміль Золя вів багато битв, і політичних, і творчих. Але одна з них була особливо важливою для нього самого. Це спроба стати членом Французької академії, Академії Франсез, найпрестижнішої літературної установи країни. Але хоча вся Франція визнавала його талант, а колеги-письменники поважали його як одного з найвидатніших авторів епохи, Золя все ж таки мріяв отримати офіційне визнання. Проте це прагнення обернулося для нього низкою розчарувань. Після першої відмови він подавав свою кандидатуру знову і знову, щонайменше вісімнадцять разів, але щоразу безуспішно. За даними самої академії, його спроб було двадцять п'ять. От чому йому постійно відмовляли? Академіки вважали його надто неспокійним і скандальним. Його романи, які чесно показували людські пристрасті, соціальну нерівність і бідність, здавались їм надто грубими. Деякі вважали, що Золя – це письменник для народу, і йому не місце серед стриманих класиків. А після того, як він відкрито виступив у справі Дрейфуса, до речі, про справу Дрейфуса у мене є окреме відео, я залишу посилання в описі. Так от, коли він відкрито виступив у справі Дрейфуса зі своїм знаменитим листом «Я звинувачую», його шанси стати академіком зникли остаточно. Для офіційного світу він став бунтівником, а не взірцем. Цікаво, що ще у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році сам Еміль Золя висміював академію, називаючи її теплицею, де зимують посередності, що бояться морозу. І все ж пізніше він прагнув туди потрапити, але не через марнославство, а тому, що хотів, аби його слово звучало у самому центрі французької культури. Золя так і не став академіком, але історія розсудила інакше. Сьогодні саме він один із тих безсмертних, чиї твори пережили століття, тоді як більшість його опонентів вже давно забуті. А от якщо є подія, яка назавжди увійшла у історію життя Еміля Золя, то це без сумніву публікація його знаменитого листа «Жакюз» «Я звинувачую». Про цей момент згадують усі підручники з історії. І не дарма. На той час Золя працював журналістом у газеті «Л'Орор», редакція якої розташовувалась за адресою вулиця Монмартр, сто сорок два. тринадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року він опублікував в ній відкритого листа до президента республіки Фелікса Фора, у якому сміливо звинуватив владу у несправедливому засудженні капітана Альфреда Дрейфуса, єврея за походженням, якого звинуватили у зраді без жодних доказів.
Цей текст став вибухом. Стаття «J'accuse» була надрукована на першій шпальті великими літерами і вмить сколихнула всю Францію. Вона поклала початок справі Дрейфуса, одному з найгучніших політичних і медійних скандалів в історії Французької республіки. Газету «L'Aurore» створив Жорж Клемансо, майбутній прем'єр-міністр Франції, який підтримав Золя, коли той виступав проти системи. Хоча самого видання вже давно не існує, будівля на вулиці Монмартр сто сорок два зберіглася донині, і е, на її фасаді встановлено меморіальну дошку, яка нагадує про цей момент громадянської відваги, коли слово письменника стало зброєю у боротьбі за правду і справедливість. Еміль Золя помер у тисяча дев'ятсот другому році у віці шістдесяти двох років у своєму будинку за адресою вулиця Брюссель, двадцять один у дев'ятому окрузі Парижа. Це сталося трагічної ночі, коли він і його дружина спали у своїй спальні. У каміні тлів слабкий вогонь, і через повільне згорання вугілля кімната наповнилась чадним газом. Його дружина Олександріна вижила, а Еміль Золя помер. Смерть Еміля Золя приголомшила Францію. У країні, де він став символом совісті та справедливості, одразу з'явилися різні версії. Деякі навіть припускали, що це могло бути вбивство, пов'язане з його роллю у справі Дрейфуса, коли Золя відкрито виступив проти армії та уряду. До речі, ця версія про вбивство, вона жива і до сьогоднішнього дня. Проте жодних прямих доказів у цьому так і не знайшли, і обставини його смерті залишилися таємницею, яка досі викликає суперечки. Через шість років, у тисяча дев'ятсот восьмому році, прах Еміля Золя було перенесено до Пантеону, усипальниці великих французів, поруч із Віктором Гюго та Олександром Дюма. Так Франція віддала належну шану людині, яка все життя боролась за правду, не боячись ні влади, ні осуду, ні суспільства. Ось така історія. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня прогулянка. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментаря. І побачимось в нових відео. Всім пока!